Привіт, друзі! Ви на каналі про духовну практику рейкі. Моє ім'я Катерина і я практик рейкі. Сьогодні ми поговоримо про те, ким насправді був Мікао Усуї, та проведемо розіграш сертифікатів на дистанційні сеанси рейкі. Мікао Усуї – це засновник духовної практики рейкі. Є декілька версій того, ким він був насправді. Його називали вчителем, доктором, християнським священником, буддистом. Достеменно відомо, що він народився п'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в Японії та навчався в буддийському монастирі. А далі, в залежності від того, які джерела ви будете читати, американські, японські чи інші, ви можете знайти абсолютно різну інформацію. Є версії, що його родина походить з імператорської династії, або що його предки були самураями, або що він походить з надзвичайно заможної родини та успадкував бізнес батька. Якщо читати американські джерела, там говориться, що християнські місіонери навчали Мікао Усуї, після чого він став християнським священником та керівником християнської школи для хлопчиків у Кіото, а також що він здобув освіту в Америці. Інші джерела говорять, що він ніколи не був в С Ш А. Можна довго полемізувати щодо цих версій, але я думаю, ніхто не буде сперечатися з тим, що Мікао Усуї мав надзвичайно велике і добре серце. З нагоди дня народження великого майстра я хочу розіграти два сертифікати на п'ять дистанційних сеансів рейкі. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, необхідно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар «Хочу сеанси рейкі». У п'ятницю вісімнадцятого серпня я рандомним способом оберу переможця. Бажаю всім успіхів!